Різдво Христове разом з його Воскресінням – дві визначальні події з життя Божого Сина, які кардинально змінили історію людства. Недарма ділимо цю історію на дві частини – до і після народження Христа. Народження Спасителя, якого очікували стільки віків, Бог обіцяв нашим прародичам ще у раю. Різдво Христове і для нас ніколи не втратить своєї актуальності. Господь Ісус воплотився задля нашого спасіння. Як кажуть святі отці, щоб людина знову стала Божою дитиною, обожествилася. Щире «Христос рождається», славіти Його не є просто традиційним різдвяним привітанням, це є звіщання всьому світові благої вісті Євангелія. Хай наша програма допоможе усім нам пережити різдвяні свята по-справжньому, в дусі Євангелія. Різдво Христове найбільше люблять діти. До нього готуються, на нього очікують. Навіть ми, дорослі, добре пам'ятаємо ті святвечори, які довелося пережити в дитинстві. А що знають про Різдво Христове діти, учасники наших програм?
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. 7 січня ми будемо визначати свято.
В цей день народився Ісус Христос.
Ісус Христос народився в Вифлеємі. Перше прийшли привітати мудреці. Їх було троє. Принесли подарунок: золото, скарби і пахощі. Мудрецям світила зірка і показувала їм дорогу до Ісуса Христа. Зірку побачили ще пастухи і прийшли привітати Ісуса. Скоро ми будемо святкувати велике свято Різдво.
З дитинства колядуємо. В Вифлеємі новина, діва сина породила. А де ж той Вифлеєм? Чимало прочан з України прагнуть відвідати місце, де народився наш Спаситель Ісус Христос. На цьому місці тепер височить величний храм Різдва. У XII столітті хрестоносці зменшили вхід, щоб зайти могла лише людина. Це не перший храм на цьому місці, від попереднього збереглась мозаїка, що має 1300 років. У невеличкому гроті срібна зірка вказує на місце народження Ісуса. А тут були ясельця, в них на сіні лежав новонароджений Месія.
Ця частина храму Різдва так і називається – Каплиця Ясел. А чудотворна ікона Вифлеємської Матері Божої кличе всіх християн величати диво Різдва.
Чому Бог обрав саме такий спосіб, щоб спасти створіння, воплочення? Чому задля нашого спасіння Він пройшов повністю шлях людського життя від зачаття через народження і смерть? Почуємо відповіді на ці та інші питання у духовному слові.
Одного разу Ісус узяв дитину на руки і сказав: «Хто прийме одне з цих найменших в моє ім'я, цю дитину, той мене приймає. І хто не стане, як ця дитина, не може війти в Царство Небесне». Найперше, ми маємо прийняти самого Ісуса як дитятко. Він прийшов у цей світ і народився як дитина, щоб ми могли Його прийняти, щоб ми стали дуже близькими до Нього, бо дитини ніхто з нас не боїться. Ми не боїмося до Нього прибігти, взяти Його на руки, не боїмося говорити. Бог, який став людиною, прийшов у цей світ як дитя. І каже пророк Ісая: діва породить сина і дасть йому ім'я Еммануїл. Тобто Бог з нами, Бог, який є дуже близько до нас. Ісус, який є дитятком, народженим у вертепі, Вифлеємі Юдейському, показує нам, що Бог хоче дуже близько бути до нас, хоче бути в нашому житті. І Його не потрібно боятися, Його потрібно прийняти і любити. Ісус, дитятко, також показує нам, що ми є дітьми Божими, що Він для цього і прийшов, щоб ми повернули собі гідність Божої дитини, щоб ми нагадали собі, ким ми є насправді і ким є Бог для нас насправді.
Він є Отцем, а ми Його діти. Як пише євангелист Іван, Він прийшов, щоб ті, хто вірують у Нього, могли дітьми Божими стати. Тому що ми не від похоті людської, не з тіла і крові народилися, але з Божої волі. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Приймімо у наше серце, у нашу сім'ю, у наше життя Ісуса, дитятко. Він прийшов до нас.
Маємо бути вдячними Богові за можливість відкрито святкувати народження Месії. Але не завжди так було, адже людям забороняли це робити. А ті, незважаючи на всі небезпеки, продовжували передавати наступним поколінням віру і любов до Христа Спасителя через різдвяні традиції. Про святкування Різдва в часи підпілля нам розповість Христина Підлісецька, солістка католицького гурту «Кана», дідусем якої був славнозвісний отець Мирон Підлісецький, ревний душпастир, що не побоявся заради Христа витримати навіть заслання.
Щоб довідатися, як виглядав святий вечір у давніх галицьких родинах, ми прийшли у гості до сім'ї Підлісецьких. Тут християнську традицію відзначення Різдва ретельно берегли від діда-прадіда. Вірність їй випробувана часом, політичними переслідуваннями, поневіряннями по таборах. Голова сім'ї пан Богдан Підлісецький народився у засланні в Хабаровському краї, але змалечку пам'ятає, що і в Сибіру, в хатині бараці, і в убогих помешканнях, які неугодна радянській владі сім'я змушена була неодноразово міняти, завжди і всюди Різдво Христове залишалося великим святом, яке відзначали в українській традиції.
Мій тато був священником, і в мене в родині з покоління це був священичий рід. Власне, в священичих родинах зберігалися оці українські традиції, і вони донеслися до цих наших останніх днів. Якраз я в руках тримаю лист, який присланий нам було як побажання на Різдво, а це було написано в 98-му році. Це З нашої родини він сам лікар, вже, на жаль, покійний. Його дідо був священник і в такому селі під Бережанами Конюхи. І він, власне, згадує дитячі роки, як виглядало Різдво.
Зима сніжна, морозна, справжня зима, гарно, як у казці. А на душі така радість, бо сьогодні святий вечір. У вітальні довжелезний стіл, накритий білим обрусом. На вечерю мусить бути 12 страв, і кожна з них має символічне, жертовне значення. На підвіконні миска з кутею, а в ній солом'яні хрестики. Це кутя для душ померлих. Дідусь починає молитву і закінчує словами «Христос рождається», виголошує так тричі, а ми всі відповідаємо «Славімо Його!».
Накривалося стіл, і вже коли прийшли всі з хати з роботи, ми засідали і починалося з чогось побажань. Ну, перше ми молилися, бо стіл накривалося традиційні страви, свят вечірні, і був таріль для померших ставилося, світилася свічка, далі був тарільчик з проскоркою, це хліб, булочка покраєна, і зверху було медом посмаровано, і голова родини складав побажання на цілий рік. Завжди наголошувалося на те, що пам'ятайте про людей, що треба думати, що робити, щоб людям допомагати.
Велика роль у підготовці до Різдва, у створенні в домі особливої передріздвяної атмосфери належить господині дому, бабусі чи мамі. І, звичайно ж, вона головна на кухні. Діти – її помічники.
Різдво дійсно готувалось не за один день, різдвяні страви, там, підготовка до Різдва. Це на протязі десь тижня приблизно. Це традиційний різдвяний борщ, вушка, це з грибами, кутя, налисники, різного роду пироги, ну, і це пісні страви. До столу, коли ми сідали, ну, тут у нас в хаті взагалі це виключений алкоголь, ми ніколи не вживали. Стелився святковий обрус. Ну, от навіть такого типу, це один обрус, такий, який стелився на Різдво, на Великдень, це суто святковий обрус. Є у нас, сервіруємо стіл, є ще такі тарелі, є полумиски, які передавали з діда-прадіда. Дідусь нам побажав, голова родини, Кожному якесь побажання, починаючи від своїх синів, від дітей, нас невісток, дітям, внукам. І сідалось до столу, звичайно, це з молитвою передувало всьому цьому. І вживались ті різдвяні страви, а потім дідусь сідав за піаніно і грав, і дуже любив, як внуки співали.
Найпершим для мене Різдво — це завжди була якась така хвилина, такий момент, де була тишина. Оця тиша, яка була спричинена тим, що появляється нове життя, народжується Ісус. Власне, підсилювали ці відчуття піст, те, що не можна було занадто шуміти вдома, не можна було, тобто ми намагалися не сваритись, якщо <laughs> тобто намагалися більше мовчати. Ось це таке вичищення хати, це є така традиційна річ, яку привела нам бабця, перемивання в креденці, скажімо, всіх начинь, тобто очищення нашої хати від бруду, який, скажімо, там за рік міг назбиратися. Таким особливим елементом у нас на ялинці це був такий ангелик, якого бабця завжди цілий рік берегла в креденці під ложками, під старими тими ложками. Це було щось таке завжди для мене дуже святе, бо я його витягувала тільки на саме Різдво. І це з тим ангеликом багато бабця було пов'язано спогадів з бабцею, спогадів з Сибіру, бо цей ангелик приїхав до нас з Сибіру також. От, і обов'язково ангелики мусили принести для дітей в сім'ї подарунки. Це, можливо, навіть було більше свято для дітей, ніж саме свято Миколая. Всі чекали того святого вечора, обов'язково виходили з покою, поки готувалася вечеря, тут була тишина, стіл був уже накритий, ми вже розставили всі тарелі, і обов'язково мало бути спокійно, тихо, бо ангелики приносили подарунки. Пригадую собі, поважний дідусь, ми малі діти сиділи на не дуже важних місцях за столом, дідусь був в голові стола обов'язково, бабця збоку, і дідусь завжди говорив до нас слово, бажав нам, офіційно все виглядало, це була також така хвилина тиші, де ми не мали права вставити жодного слова, ні посміятись. Дідусь завжди сідав сюди за фортепіаном і грав колядки. Витягали всі колядники, бабця перед тим готувала колядники, і ми всі з тими колядниками мали за обов'язок колядувати.
У кожної родини є свої звичаї та традиції святкування Різдва Христового та інших свят, які передаються наступним поколінням. Важливо, однак, щоб під час його святкування не втратити духовної суті, щоб Різдво Христове не стало Різдвом без Христа, як це, на жаль, часто діється на Заході. А допоможуть нам у цьому поради духовного отця.
Отче Романе, як ставитись до певних традицій і звичаїв, які є присутніми на різдвяні свята, але не є пов'язані безпосередньо з народженням дитятка Ісуса?
Маємо розуміти, яка причина, яка подія зібрала нас під час цієї святкової вечері, яку називаємо святвечором. Подія надзвичайної ваги – це прихід Месії, Спасителя, на якого ми так сильно чекали. Тому певні звичаї, які присутні сьогодні під час цього святкування, не мають права відвертати нашої уваги від цієї події. А якщо вони суперечать навіть цьому святкуванню, ми маємо обов'язок від них відмовитися. Хоча не всі звичаї, які присутні в нашій традиції, українській культурі, дійсно перешкоджають або заслоняють Різдво Ісуса Христа. Наприклад, пов'язані з вірою у позагробне життя, вічне життя, коли ми згадуємо померлих, коли ми відчуваємо їхню присутність, що смерть не перервала нашого родинного зв'язку і любові, такі звичаї, наприклад, залишення порожнього місця одного біля столу, вони не перешкоджають. А все те, що суперечить або несумісне з нашою християнською вірою, потрібно від цього відмовитися. Взагалі, Свята Вечеря – це таке дуже родинне свято, коли ми нарешті зібрались разом, але не просто зібралися, нас зібрав новонароджений Ісус.
Які елементи варто впровадити до святвечора, щоб це було більшим пережиттям народження Спасителя?
Традиції – це не тільки ті, які ми зберегли від наших родичів, прародичів. Традиції – це так само такі елементи, які ми можемо і маємо право самі впроваджувати. Якісь нові елементи, які нам допоможуть краще переживати народження Ісуса Христа.
Я пропоную перед тим, як ми сядемо за вечерю, прочитати, послухати фрагмент Євангелія, який описує народження Ісуса. Чи з Євангелія від Луки, чи з Євангелія від Матея. Що батько, який, можливо, тільки один раз в році або два рази веде молитву в сім'ї, що він прочитав це Євангеліє, що він звістив, як наче ангел, народження Ісуса цілій своїй родині. Це такий перший елемент. Другий, щоб ми не засіли за цю вечерю з образою в серці, з гнівом, з непрощенням. Тому варто один одного перепросити. І так само скласти якісь побажання, привітати один одного, обняти, поцілувати, подякувати один одному, що ми разом дожили до цього часу. Так само дуже корисним і необхідним, щоб ціла родина прийшла на велике повечір'я до храму перед тим, як святкувати Різдво. Треба приготуватися фізично, поприбирати, зготувати цю вечерю, ці всі страви, але це фізичне приготування не може заслонити і стати на перешкоді до духовного приготування, щоб ми могли обов'язково посповідатися і прийняти причастя, щоб ми дійсно приготувалися і щоб Ісус народився не тільки 2000 років тому, але й сьогодні у нашому серці, в нашій родині. Тому раджу обов'язково піти до церкви і тоді аж вернутися і засісти за святкову вечерю.
Чому так важливо бути присутньому на цьому передріздвяному богослужінні?
Метою цього богослужіння, яке називається Великим Повечір'ям, є краще приготувати нас до Різдва. Воно нагадує нам, що на цю подію чекали люди від самого початку світу. Що Бог пообіцяв Адаму і Єві після того, як вони згрішили, що Він дасть їм Спасителя, який врятує світ від гріха і вічної смерті. І центральним таким пунктом, елементом богослужіння є спів «З нами Бог, зрозумійте, народи, і впокоряйтеся, бо з нами Бог». З нами Бог – це ім'я Ісуса, про яке говорить Ісая, що діва породить сина і дасть йому ім'я Еммануїл. Бог з нами, Бог дуже близько. Бог прийшов до людей і хоче з ними бути.
Після богослужіння кожен може взяти собі додому такий маленький хліб, просфору, щоб потім в колі родинному розділити цей хліб. Бо цей хліб є символом Ісуса Христа. Ісуса, який є хлібом життя, прийшов, щоб дати життя кожній людині.
Як наша церква ставиться до того, що під час святвечора люди вживають алкоголь?
Церква вчить, що алкоголь є несумісний зі святкуванням Різдва Ісуса Христа. Тим більше під час святвечора, який є повністю посною вечерею. Тому не можна в цей час пити і вживати алкоголь. Ми маємо духовно пережити цей час. Не може алкоголь бути причиною нашої радості. Причиною радості є Ісус Христос. Він сьогодні поєднує нашу сім'ю і родину. Заради Нього ми зібралися. Тому той, хто постив цілий піст різдвяний і напився на Різдво саме, на святій вечері, він помиляється дуже сильно. Він розминувся з суттю різдвяного свята. Тому велика заохота пережити цей час у тверезості, радіти з того, що ми є разом, з того, що Ісус народився.
Одним зі знаків, що символізують Різдво Христове, є вертеп, або, як ще кажуть у нас, шопка. Він являє собою стаєнку, подібну до тієї, в якій народився Ісус у Вифлеємі. Встановлення вертепів є однією з найпопулярніших різдвяних традицій в Європі та Північній Америці. Цей звичай, що в нашій українській традиції також став різдвяним дійством, започаткований святим Франциском Асизьким. Він вперше встановив шопку з благословення папи Гонорія III в італійському містечку Греччо у 1223 році, щоб перенести акцент святкування Різдва Христового світського матеріалізму та подарунків на поклоніння Ісусові.
Був 1223 рік, час Адвенту. Швидко наближалося Різдво Христове. Для святого Франциска це було свято над святами, яке пригадувало йому день, коли Бог стався немовлям. За декілька тижнів перед Різдвом Господнім святий Франциск запросив на розмову свого приятеля Джованні Веліту, який був власником однієї з гір в околиці Гречіо. Свого часу Франциск, мандруючи святою землею, мав можливість побачити місце народження Господа. І тепер ця гора поблизу Гречіо нагадувала йому цю незабутню подорож. Про свій намір повідомив своїх співбратів, а також пастухів, що випасали стада на узгір'ях.
Півночі усі вже були на місцях. Коли брати наблизились до вівтаря, розміщеного при печері, побачили ясла, де лежало дитятко, Марію і Йосифа, а біля них стояли справжній віл і осел. З наповнених радістю і зворушених сердець пролунали співи колядок. Священик з дияконом Франциском розпочав урочисту святу месу.
Диякон співав голосно Євангелію, а проповідь його була наповнена словами віри і любові. Зібраним здавалося, що дитятко Ісус, посміхаючись, відкривало і замикало оченятка, а ручки витягало, просячи притулитися. Серця пастухів, переповнені зворушенням, вдячно заспівали гімн возвеличення, повторюючи за ангелами «Gloria in excelsis Deo» – «Слава на висотах Богу».
За переказами, у пресвятих дарах, які тримав Франциск, присутні побачили Ісуса у вигляді немовляти. На цій урочистій службі були присутні і сестри-монахині, проте їхня настоятелька свята Клара захворіла і лежала в ліжку в монастирі. І тоді трапилася перша, так би мовити, телевізійна трансляція. На стіні келії Клара змогла побачити все це дійство. І коли сестри повернулися додому, вона розповіла про чудо, яке вчинив для неї Господь. Для всіх ця ніч була особливим пережиттям народження Спасителя. Тому, коли вже почало розвиднятися, всі розходилися до своїх домівок і обов'язків, але мали в серці щось нове.
З того часу у всіх італійських церквах розповсюдився звичай виставляти біблійні сцени Ісусового народження. З Італії ця традиція перенеслася на всю Європу, а звідти в країни Північної Америки. До України вона прийшла на початку 17 століття у часи гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Шопка-вертеп незабаром стала невід'ємним атрибутом святкування Різдва. Спочатку це була вертепна скринька в два поверхи, в якій ляльками розігрувалось дійство народження Христа та сценки життя простих людей. Пізніше дійовими особами стали костюмовані актори, які носили з собою шопку як обов'язковий елемент вертепного дійства, головною метою якого – привітати всіх із Різдвом Христовим. Традицію святого Франциска продовжують і в наш час, встановлюючи в храмах різноманітні шопки.
Приходьмо і ми до новонародженого Ісуса, який чекає нас у наших храмах, приносьмо йому дари свого серця і прославляймо Його прихід, щоб з вірою сказати: сьогодні гояться всі рани, сьогодні всміхнені всі люди, ставайте в хор, вперед, сопрани, хай янгол диригентом буде, хай грає пісня серед герця, бо це найбільша з перемог. У жолобі мого серця сьогодні народився Бог.
Першими словами, якими ангел звернувся до вифлеємських пастушків, було «Не бійтеся, сьогодні вам у місті Давидовім народився Спаситель, якого знайдете у яслах». Не біймося і ми, бо з нами Бог. Він для цього прийшов, щоби спасти кожну людину, адже тільки у Христі є наше спасіння. Радіймо разом з ангельськими хорами і ми, що співають «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Співаймо колядки, віншуймо, благословляймо один одного, щоб якнайбільше людей полюбило Бога, що воплотився від Діви Марії. Ісусе, милий, ми не багаті, золота й дарів не можемо дати, та дар цінніший несемо від миру, це віра серця, це любов щира. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Христос рождається.